Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачні креветки. Їх можна потім використовувати до вермишелі, до, не знаю, там, салату якогось. Виходять вони дуже смачними, повторюсь, а головне корисними. Що будемо використовувати для приготування? По-перше, самі креветки. У мене вони сирі, не ті, що продають нині, такі вже готові, а, а саме сирі. Також дві столові ложки оливкової олії, чотири зубчики часнику, суміш спецій, тут у мене хмелі сунелі, паприка, якісь е, сушені трави мелені, а ви берете ті, що вам подобається. Десь приблизно чайна ложка, але в залежності від того, скільки у вас креветок. Також сіль по смаку і шматочок вершкового масла. Беремо пательню, вливаємо на неї олію, розігріваємо. чотири зубчики часнику розчавлюємо ножем і відправляємо на пательню в олію. Просмажуємо хвилинку-дві для того, щоб часник віддав свій смак. Після чого всипаємо на пательню до часнику і олії креветки. Обсмажуємо їх три-чотири хвилини до такого рожевого кольору, помішуючи. Тепер додаємо до них суміш спецій і сіль, перемішуємо, вершкове масло і просмажуємо ще чотири-п'ять хвилин. Вони готуються дуже швидко. Також, якщо у вас є можливість, додайте, будь ласка, лавровий листочок. Це також надасть свій невеликий пікантний смак. Все, просмажили, дали креветкам настоятися трішки, і наші креветки готові. Повторюсь, виходять вони дуже смачними, готуються дуже швидко. Головне, мені подобається, що це реально корисно. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, друзі, поставте подобайку. Якщо ви досі не підписані, підпишіться на канал і до нових зустрічей.